Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. Зараз трохи пізніше, але таки аналізуємо останній повітряний удар росіян по Україні на 2 червня. Що ж відбувалося? Головний удар прийшовся по Києву. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, в Одесі повітряна тривога вночі тривала з половини другої ночі майже до половини п'ятої. У Києві та у інших регіонах набагато більше часу займала ця ж повітряна тривога. Вночі росіяни завдавали майже одночасно двома хвилями удар дронами камікадзе та крилатими ракетами, які запустили зі стратегічних бомбардувальників. Перша хвиля удару, який прийшовся на Київ, це були дрони камікадзе, оці самі шахіди. Це все відбувалося після 23-ї години ночі, і всі повітряні цілі були збиті або на підходах до Києва, або безпосередньо над Києвом. Друга хвиля була вже біля третьої ночі, це були крилаті ракети з бомбардувальників Ту-95, які запускалися з району Каспійського моря. І тут також всі ці ракети були збиті. Що цікаво, всі дрони, які запускалися на Київ, вони запускалися з південного напрямку, йшли на Київ, користуючись руслом річки Дніпро. Ракети ж навпаки йшли на Київ з північного напрямку, теж маскуючись під рельєф місцевості та русло Дніпра, як це повідомляє Генштаб ЗСУ. Всього за ніч було збито 21 ударний дрон «Камікадзе» та 15 крилатих ракет типу Х-101. Це всі повітряні цілі, і знову протиповітряна оборона показала 100% результат. Одного я не розумію, навіщо Путін кидає дрони та ракети на Київ, щоб їх всі збили. Мабуть, у нього їх так багато, що він може дозволити собі їх просто викидати в повітря, знаючи, що їх гарантовано зіб'ють. Ось якось так. На тому поки що все. Стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!